Ви щоб знали, до речі, ми єдині тоді в- зробили контрнаступ і відбили село. Цим самим дали можливість на Бровари їм не піти, бо ми зайшли в тил. І я ж хочу й розказати правду, як нас наїбав Сирський, блядь. Сказав, що в сусіднє село Рудницьке, отак прямо ми йдемо в бій в Лук'янівку, поруч Рудницьке. І там знаходяться сепари, які прийшли на допомогу на, тоді цим. Чому і на- деякі в нас і попали, і були втрати. Тому що я попросив, дайте ж тоді наступайте, або імітуйте хоча б наступ, правильно? Вони цього не зробили. І я уявив, ми переріжаємо їм там між двома селами, заходимо зліва ворог, справа ворог. Я дивлюся, їдуть Б М П танки, блядь, піздують, да? А в тому селі бою нема. І я прозріваю, я, блядь, розумію, що нас зливають. І потім я узнаю, що комбат один з них каже: та похуй, скільки цих добровольців, говорить, вони нас не учтёнка, блядь. І уяви, і от скажи, що буде робити командир, коли я бачу, мої всі побігли, моїх відрізають, уже вогонь пішов. І я бачу, що зліва з лісу просто треба зайти, стать і взяти під вогневий контроль, і ніхто не вилізе звідси.